Ну, хто малює?
То це краще?
Точки.
Вгадай.
Без руки.
І тільки ротом.
Вентилятор.
Ну ж бо, тепер твій час.
Поїхали. Добре.
Важко брати щось ротом без рук. Як я збираюся? Зачекай, що? Як ти це робиш? О, ну, добре, дай мені теж спробувати. Мені потрібно дуже постаратися, бо я хочу отримати шоколадний фонтан.
Де ваша вітальня?
Це було не моє. Я піду.
Зробили все. Гаразд.
О, я знаю, що робити. Цього разу буде ще краще. Тепер я можу малювати. Що? Як ти це
Ну ж бо, я можу скласти.
Так, правда? Це було весело. Ух, перестань сміятися. Ой, що мені робити? Гаразд, я буду продовжувати малювати. Зачекай, у Емми таке гарне.
Класний малюнок.
І я не маю багато.
Дякую, що малював зі мною.
Саме так. Я міг би зіпсувати малюнок Емми.
Ах, так.
Мій малюнок?
О, ні.
Мені це набридло.
Що ж, час вийшов, дівчата. Час мені побачити вашу роботу.
Поїхали. І тепер я займуся.
Гаразд. Що в Еллі? Так, це не підходить. Що сталося з твоїм обличчям? Швидко зітри фарбу. А тепер, Емма, ну, оце малюнок теж не підходить. Постарайся краще. Чи буде в Стели гарний малюнок? Вау! Твій малюнок не такий ідеальний, як ми б хотіли, але він, безперечно, кращий за інші. Я даю перемогу Стелі. Сподіваюся, ти насолодишся смачним шоколадом з шоколадного фонтану. Дякую. Вау. Дай мені спробувати. Отак, я найкращий і отримав найкращу нагороду. Стела їсть так смачно, я знаю, що робити. О, у тебе навіть більша соломинка. Так смачно. Так, ти правий. Так смачно.
1-1.
О, що? О, ні! Ви випили весь мій шоколад, але це мій наречений. Це несправедливо.
А тепер ви будете малювати щось круте. Просто погляньте на милого песика. Це Бетті, але ви не будете її малювати. Бетті принесла вам щось. Вуаля! Це подарунок від Бетті. Вам потрібно його намалювати. Хто виконає роботу краще, отримає її подарунок. Можете починати зараз. О, я не хочу подарунок від Вінпаті. Мені потрібно щось намалювати, інакше вчитель може викликати моїх батьків до школи. Якщо я нічого не зроблю, я намалюю картину, але зроблю це погано. Ох, як він міг намалювати найгірше. Я знаю, я не хочу такий приз. Так, я використаю запах своїх ніг. Ага. Ой, ой, вибач. І я збираюся малювати ногами. Це найгірша частина. Добре, може, я буду малювати ліктями? Так, це точно буде жахливо. Добре, дай скористаюся іншим кольором. О, ні. Ах, давай. Ого, наш рисунок жахливий. О, дівчата, час вийшов. Покажіть мені ваші рисунки. Ой, вибач. Так, це не дуже добре. А у тебе як? Ну, поглянь на це. Це ідеально. Алло, Еллі? А що? О, що? Зачекай, ось моє. Фу, це жахливо. Я готова змінити правила. Подарунок іде за жахливу картинку. А, ось, Еллі. Гей, ні, не може бути. Ні, не це. О, чому я повинна це робити? Чи справді мені потрібно це спробувати? Що це таке взагалі? Почекайте, що? Це нутелла. Ого, дівчата, це дуже смачно. Мені справді подобається. О, що? Дай я спробую цілу купу.
Так смачно.
Ні, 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 дякую. Ну, ваш вибір. Як вам цей пухнастий кіт? Його звуть Джонні. Він дуже милий, і ви точно захочете його для себе. Тоді у вас буде спеціальне завдання. Ви будете малювати не на папері, а на своєму обличчі. Хто намалює найкращого кота, той переможець. Гаразд. Ага. Давай використовуємо білий і чорний. Спочатку чорний, намалюємо ніс, потім так, намалюю вуса. Чудово.
Добре, трохи на мої брови теж.
О, точно. Дозволь мені почати з твого носа теж. Ось так.
Також кілька вусів.
Дівчата, ну ж бо, аматори. Я стану професіоналом і намалюю якнайкраще.
Іген.
Тепер я можу.
Він білий.
О, так. Це смішно. Вона не виграє. Що? О, я майже закінчив. Подивись на це. Що ти робиш? Подивись. О, в неї ідеальне обличчя. Нам потрібно це зіпсувати. О, так. Вода допоможе. Дивись. Гей, Еллі. Білі, ні. Мій малюнок. Так. Чому ти це зробив? О, ні. Так, це смішно. Гаразд, я ще не закінчив свій малюнок. Тоді цього разу я не виграю, бо Ема буде переможницею. Я знаю, що робити. Гей, Ема, я маю сказати тобі, що твій макіяж не дуже добрий. Застрягла без дзеркала. Хочеш, я тобі допоможу? Отак. Бачиш? Ідеально.
Дівчинко, пішли.
Дякую, ти такий хороший друг.
Так. Час вийшов. Покажіть мені ваші малюнки.
Вибачте.
О, вони зіпсували це. Оце так. Це жахливо.
Та-да, найняти вас?
Зробив як клоун. Який клоун?
О.
Що ви зробили?
Ага, це було легко. Ну тоді Джонні йде до. Ой, Стелла. Правді, дякую. О, подивись на цього малюка. Він такий милий.
Я тебе кохаю.
Ох, здається, у нього алергія.
Ой, ти такий милий. О, Стелла, щось з тобою не так. Ого, у нас є соус. Так, дівчата, ви отримаєте цю рибу як приз.
Ми цього не хочемо.
Вам потрібно малювати соусами.
Відкрий це.
І малюйте пальцями.
Смачно. Гаразд, ваш час розпочинається.
Давай поцілуємося. О, гаразд.
О, ну, дозволь спробувати з...
Жовтий? Що? Добре. Ще одна посилка відкрита.
Дурісь.
Ще одна.
Готово? Що ти накоїла, Стелло?
Ти дурню.
Привіт.
Гей, що це означає?
Перестань кидати свою посилку. Уф.
Гаразд, дозволь мені.
Ой.
Спочатку відкриємо кетчуп. Гаразд.
Гаразд.
Тепер почнемо з конспекту. Чудово.
Ой.
Круто.
Це глибоко.
Ось ти.
Вперед! О, я знаю, що збираюся намалювати.
Бінго!
Так. Додамо жовтого святкового соусу.
Так, ми малюємо іще один контур. Чудово! Зараз. Зачекай. Що? У мене більше немає карі. Гаразд. Відкрию ще одне. Добре. Тепер мені потрібно намалювати деякі деталі. Ось так. Добре, я майже закінчив. Тепер мені потрібен кетчуп, щоб заповнити колір. Досконалість. Я майже закінчив. Що? Поглянь на її малюнок. Треба щось придумати. О, точно. Я буду малювати всіма п'ятьма пальцями. Це буде швидше. О, вони такі смачні. Потрібно спробувати один. Так смачно. О, так, вони такі смачні. І я був такий голодний. Дай спробую ще. О, так. Фу, що ти робиш, Стело? Фу. Що? Вони такі смачні. Гаразд. Ой-ой. Нє, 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 не падай. Ах, мій малюнок. Ні, він зіпсований. Смачно. Дівчата, ваш час вийшов. Маски вдягли. Подивимося на ваші малюнки. О, ні, я нічого не зробила. Я просто з'їла всі соуси. Ах, о, в Еми гарний малюнок. Мені він потрібен. У мене є ідея на розіграш, і мені потрібен вдалий момент.
Вибачте, це зіпсувалося. Так, привіт. Не найкращий малюнок. Точно. Добре. Тепер мені просто потрібно поміняти пластини.
Починаємо. Стелло, а як щодо тебе? Ого, гарний малюнок. Чудово! А як щодо Емми? Де малюнок? Еммо, у тебе порожній аркуш. Тоді Емма отримує приз, оскільки вона навіть не намалювала картинку.
Що? Що? О!
Привіт. Я відрізався, так?
Ось, будь ласка.
Мене підставили. Це несправедливо. Я не хочу їсти тухлу рибу. Жахливо. Ти смієшся з мене? О, у мене є ідея. Мені потрібно просто посмажити це.
О.
Давай, працюй, плита. Ах, що ти робиш? Це небезпечно. Давай. Ой, вибач, це було небезпечно. Але це смішно. Ну, мені дійсно потрібно смажити цю рибу. Можливо, вона стане кращою.
Гаразд. Думаю, я закінчив. Круто.
Так.
О, добре, добре.
Гаразд. Тепер я точно можу їсти рибу. Давайте спробуємо. Пахне смачно.
О, як добре. Не так вже й погано, дівчата.
Ред. Поспішайте. Ого, у Стеллі синя жуйка Хаба-Баба. Еллі. О, льодяник із тарганом. Почнемо з Еллі. О, що це за гидкий тарган? Я маю спробувати це. Сам льодяник смачний. Мені подобається. Класно. А я почну жувати свою гумку Хаба-Баба. Давайте спробуємо зараз. Це виглядає так смачно. Хоча синя їжа не може бути поганою. Що відбувається?
О, ні, я забув взяти ватні ролики.
Я його впіймала на... Зніми його з мого язика. О, ні. Стелла, у тебе на жуйці прилип тарган. Вона його з'їла. О, схоже, тарган живий, і ми його знайшли. О, як це огидно. Заберіть його. Це було смішно. Що ж, що у нас цього разу? Еллі отримала кислий гель, а у Стелли такий самий, тільки іншого кольору. Це буде дуже смачно. Давайте спробуємо трішки. Смачно! А ти, Еллі? А моя дуже смачна. Мені подобається. Дивні рожеві листи. А якщо додати трохи солодкого гелю до них? Чудова ідея! Я малюю усміхнену мордочку на своєму синьому папері. Як круто! Знаєш, це не тільки красиво, але й неймовірно смачно. О, так. Смачно. Елі, спробуй скоріше. Нам потрібно придумати щось дуже круте. Я складу свій папір у літак. Це буде красиво. Подивися на це. Наймиліший літак. О, полетіли. Ой! Ой, у мене закінчився папір. О, Делла, у тебе ще залишився. Дай трохи. Зачекай. У мене є чудова ідея. Давай пограємо в хрестики-нулики. Наші гелі нам допоможуть. Дивись. Ось. Починаємо.
Поїхали!
Ну добре, давай зробимо це. Якщо я виграю, я з'їм весь листок паперу з чашею. Ти можеш бути впевнений у моїй перемозі. Я вже кілька років граю в хрестики-нулики. Я виграв. Я отримаю все це. Як смачно. Можеш спробувати, але трішки. Це справді добре.
Зачекай хвилинку. Елла, давай дамо Елі шанс.
Вау, Juicy Drop! Це справді добре. Я спробую і розкажу тобі. Вони такі маленькі. Подивися на них. Це дуже смачно. Хочу ще. І трохи кислого гелю.
О, він вдома.
Кисліше, ніж я думав, але це точно дуже добре. Я збираюся зробити невелику вежу і склеїти її гелем. Ідеально! Тепер можемо спробувати. Це настільки кисле, але все одно смачне. Час дізнатися, що у мене є.
У мене є цукерки Нердс. Дивись, які вони довгі.
О, знаєш що? У мене є чудова ідея. Давай розіграємо Стеллу. Я нанесу трохи кислого гелю на її цукерки. Вау, це смачно, але чому так кисло? Еллі, гаразд, це було смішно. Цього разу Стелла відкриє першою. Вау, мармеладне око.
Це смішно.
Отже, Стелла, я не знала, що у тебе є третє око. Ой, що це таке?
Поїхали, блискітки!
Так, точно. Давай спробуємо цю комбінацію. Вона має бути дуже хорошою. Думаю, цього достатньо. Це справді смачно. Хочу ще. І всередині є гель. Фантастика. А що тут? О, синій желейний льодяник. Мені треба О, тут нічого не залишилось. Що в тебе? Ми дізнаємося. О, подивись. Орбіз. А всередині смачний полуничний сік. Давай візьмемо соломинку і з'їмо всі. О, я думаю, я задихнулася. Допоможіть мені. О, Боже мій, нам потрібно врятувати мого друга. О, це не О, це Гаразд. Дякую. Час дізнатися, хто піде першим. Ну, Стелла буде першою. О, туалет і чупа-чупс. Цікаво. Це смачно. О.
Що це? Якийсь синій порошок? Неймовірно смачно, але дуже кисло. Моє обличчя. Цікаво, що в мене. Ох, кислий желейний гель у льодянику кільці. Давай змішаємо це разом. Вау, чудово! О, трохи кисло, але все одно смачно. Такі смішні обличчя.
Що це таке?
Оскільки у тебе є кислий гель, можна спробувати його. Я ніколи такого не куштував. Дай мені подумати. Так, добре, я пропоную обмін. Ось гель, а я візьму трохи порошку. Чудово. Хлопці, ви вирішили змішати сині та рожеві солодощі? Це правильне рішення. Це точно буде чудово. Ваші обличчя напишіть у коментарях, чи любите ви кислі цукерки? Стелла та Еллі люблять. Що це? Ментос? О, давай спробуємо це скоро. Я такий щасливий. Це справді круто. Дивись, я можу ловити їх ротом. Давай, відкривай свій.
Можна мені це отримати?
Тату, я отримала смачні напої, і вони рожеві. Прямо через соломинку. Не хочеш поділитися? О, тоді у мене є ідея для розіграшу. Якщо у тебе є Кока-Кола, а в мене є Ментос, тоді давай змішаємо їх разом і буде фонтан. Я раджу всім сховатися.
Мисливець.
Буде вибух.
О, Стелла, що ти? Подивись на тату.